6 грудня у Житомирі в «Прозорому офісі» відкрили кімнату терапії, де будуть надавати безоплатну індивідуальну психологічну консультацію.
Житомирський міський центр соціальних служб міської ради спільно із громадською фундацією, освітнім товариством «Серце для України» Австрія, очільницею якого є Катерина Бауер, відкриваємо кімнату терапії для військовослужбовців, ветеранів війни та членів їх сімей, для тих людей, які є постраждалими і внаслідок війни, і в силу певних складних життєвих обставин.
Відповідно до потреб людини, психологи міського центру соціальних служб обиратимуть формат проведення заняття.
Все, що ви тут бачите, все наповнення цього кабінету та направлене на те, щоб відповідно до потреби релаксація та корекція, діагностика, малюнок, метафоричні асоціативні зображення, бульбашкова колона, пісочна терапія. Всі ці методи, вони як пазлики та кожен по-своєму, які допомагають, надають такі інструменти, які допомагають людині отримати ту психологічну допомогу, якої вона найбільше в актуальному часі потребує на зараз.
Начальник управління у справах ветеранів війни каже, необхідно дбати про психологічне здоров'я тих, хто повернувся з фронту, а також їхніх сімей. Саме в цьому й допоможе ця кімната.
Дуже подобається в плані, вона світла, вона гарна, знаєте, в яку хочеться зайти і трішечки в ній залишитися. І, знаєте, десь окунутися в те, щоб просто заспокоїтися і, можливо, знаєте, привести себе десь в такий порядочок.
Кімнату облаштували за кошти благодійників з Австрії.
Благодійний фонд нам виділив більше 80 тисяч гривень, і нам цього вистачило для того, щоб на початок облаштувати цей кабінет, щоб він був багатофункціональний. І далі, звичайно, утримання буде кімнати за кошти місцевого бюджету.
Куди можна звернутися, щоб потрапити на консультацію з психологом у кімнату терапії, розповідає Ольга Юрченко.
Взагалі можна звернутися до Центру соціальних служб сюди, у прозорий офіс, де, власне, на сьогодні розміщені наші структурні підрозділи. Це кабінет 101, 103, 301, ось на третьому поверсі. Також можна звернутися до наших колег управління у справах ветеранів міської ради та будь-який інший структурний підрозділ, або зателефонувати нашу телефонну ветеранську лінію і отримати відповідну консультацію і вже із залученням навіть ресурсу нашої кімнати терапії.